Але зараз я хочу, щоб ми з вами, давайте, сонечки, зробимо з вами оцю роботу нашу неймовірно, з нашими піднімемо і передамо Богу цю всю низьку енергію і розширимося так само на себе божественних, тому що ми є Україна, правда? І нам треба розширити свою свідомість, щоб наша Україна стала Україною світла, любові і радості. Але це тільки можливо тоді, коли ми з вами самі станемо цією любов'ю, радістю. Ви розумієте, мої сонечки, так? Звичайно, розумієте. Ви ж, якщо ви ще тут і витримали мене енергію, то, звичайно, ви готові. Так, давайте, сонечки, налаштуємося з вами на практику. Так, чудово. Давайте війдемо в своє серце, серденько своє входимо. І серце проявляємо чистий намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі. І готова, готова стати Тобою тут на землі. Назавжди, назавжди, назавжди. І ви робите глибокий вдих серця, вдихаєте Творця, затримка дихання, ви повністю розчиняєтесь в ньому. І робите видих. І протягуєте цю енергію до своєї душі в поклоні. Глибокому заземляєте, зараз робите таку йогу, заземляєте цю божественну високу енергію. Молодці. Тепер входимо в своє серце, в свою душу і просто зараз отак вдихаємо все, що ми бачимо на лініях своєї душі, збираємо. Все темне. І просто на вдих віддаємо Творцю. І видихаємо чистий потік і прокачуємо, наповнюємо свою душу чистим потоком. І знову вдих вверх віддали все темне Творцю. І вдихаємо вже чисту, світлу, божественну енергію. Наша душа наповнюється світлом. І ми знову робимо вдих, беремо все сонце, світло. І видихаємо. І розширяємо ще це світло. І зараз ми беремо повністю весь свій рід, нарід і все людство. І робимо вдих. Віддаємо цю всю низьку енергію з нашого роду, з нашого народу, з усього людства наверх. Творцю. Ми прямо об'єднались зараз з вами всі. І цю низьку енергію просто віддали. Чудово.
Ця енергія полилася наверх. І ми видихаємо своє серце, душу, весь свій рід, нарід. Видихаємо світло і повністю на все людство. І ти є в своєму світловому тілі, розширяєшся, і ти є і Україна світла, і ти є світло рода і всього людства. Зараз ти бачиш душі тих ще живих людей, яким потрібна сьогодні допомога. І ми просто відкриваємо портал зараз єдиний з вами, просто всіх живих, які в полоні або захворіли, але готові, ці душі самі нас побачать зараз і прилетять. І ми просто підіймаємо цю всю темну енергію живих до верху, до Творця, і вони там просто розбігаються, як малесенькі-малесенькі частиночки золоті зернятка. І ми видихаємо вже золотисті ці зернятка на землю. І вони розбігаються і щасливі утворюють величезне тіло світла Бога. І вони повертаються вже в цьому втіленні до себе і пробуджуються. А так само ми зараз працюємо з тими душами, які вже відійшли з фізичного тіла. І ми так само зараз розширимося в світлі Бога і піднімаємо всі ті душі, які завмерли в цьому сірому енергетичному просторі, чорному. І ми просто піднімаємо ці душі разом з вами наверх до Бога. І вони там зцілюються в його світлі і так само бігають щасливі золотисті зернятка. І ми так само їх видихаємо зараз в той світ, уже в якому вони зараз знаходяться, але вони звільнені і чисті. І проявляємо намір. Хай через моє серце, Господи, очистяться всі душі, живі і мертві. Звільняться їх серця від усього тяжкого і темного. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Ми повністю робимо вдих. І вдихаємо всі-всі душі, які потребують світла. Ми разом з вами це зараз все робимо. Чудово, чудово, бо багато пішло. І вони там всі очищаються. Боже, скільки душ пішло, прямо всередині землі. О, чудово. І вони стали гігантським порталом світла. Молодці, молодці. І цей гігантський портал світла видихаємо зараз в поклоні на землю.
І всі ці люди, всі ці душі стають світлом. Я зараз бачу, як небеса просто нам аплодують за те, що ми зараз з вами зробили з цими душами і для всього світу. Для Бога, для себе та для всього світу. Фух. <laughs> Це було надзвичайно, просто надзвичайно. Дякую, мої любі. Це була супер важлива, неймовірна, грандіозна робота. Я би без вас не впоралася, вас багато, ми це швидесенькі об'єми взяли, це просто неймовірно. Ви величезні молодці. Просто-просто ви неймовірні.